BenRiach Smoky Quarter Cask за п'ятдесят дев'ять двадцять євро. Craigellachie дев'ятнадцять років за двісті дванадцять. Оце класний екземпляр, щоб взяти. Я зараз знаходжусь в аеропорту Tenerife South, Іспанія. І тут є відділ Duty Free віскі. І хочу показати декілька віскі, які на них ціни і який асортимент. Ну що, поїхали дивитись? Bunnahabhain Ancladach за шістдесят один нуль п'ять, це літрова пляшка. Bunnahabhain Еріна Грайне. Е, напишіть в коментарях, якщо я неправильно прочитав, сорок шість і три відсотка за сімдесят чотири тридцять п'ять. Aberlour тринадцятирічний. Це Double Cask Matured за п'ятдесят два. Tamnavulin Oloroso за тридцять шість. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку і переходьте до нас в Telegram-канал на Смак Віскі спільноту. Там ми граємо в віскі вікторину. Tempranillo Cask Edition за сорок чотири. Laphroaig Four Oak за сорок шість тридцять. Далі у нас іде Tomatin двадцятиоднорічний за двісті двадцять п'ять. Класна ціна як для двадцятиоднорічного. Aberfeldy шістнадцять років за вісімдесят чотири. дванадцятирічний є за сорок один. Секція Balvenie The Creation of Classic за вісімдесят євро. п'ятнадцятирічний Madeira Cask за сто сорок один євро. І Педро Хіменес вісімнадцятирічний за двісті вісімдесят шість євро. Далі йде Jura Zero Odd п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Jura Islanders Expressions за п'ятдесят сім. Jura дванадцятирічний The Bay за шістдесят два вісімдесят. Glenmorangie тут трішки нижче, шістнадцятирічний за дев'яносто один. чотирнадцятирічний Glenmorangie за сімдесят три сорок. І дванадцятирічний ціна невідома, тому що тут не висить. Нижче Talisker Search. Літрова пляшка дев'яносто п'ять сорок. Talisker десять років за сімдесят два. Нижче тут Auchentoshan за п'ятдесят. До речі, ось ціна Glenmorangie дванадцятирічний за шістдесят чотири двадцять п'ять, це за літр. А, і знижка п'ятнадцять відсотків за Auchentoshan Triple Distilled American Oak Reserve. Ну, за сорок один по факту ціна, тому що тридцять п'ять це якийсь member price. Glenlivet Rare Cask за сто тринадцять. Glenlivet Triple Cask за тридцять дев'ять. І White Oak Reserve за п'ятдесят чотири. Вище тут Dalmore Quintet за сорок два, сто сорок два євро. Це, до речі, нуль сім пляшка. Далі літрова пляшка Dalmore за тріо за дев'яносто чотири сорок і літрова за квартет за сто тридцять п'ять.
Вище Glenfiddich нуль, Ват нуль два за шістдесят п'ять шістдесят, це за літр. Ні, це один, який розібрали, шістдесят п'ять шістдесят, а Ват два сімдесят сім сорок. Але тут на нього акція шістдесят один дев'яносто. вісімнадцять років Ват нуль чотири сто двадцять сім євро. І такий п'ятнадцятирічний Ват нуль три вісімдесят сім і вісім. GlenDronach Forge десятирічний п'ятдесят чотири сорок. До речі, дуже класна ціна. Треба, мабуть, взяти. Highland Park чотирнадцять років сімдесят три п'ятдесят. чотирнадцятирічний Land of Orkney. Це вже новий дизайн, до речі, Highland Park шістдесят чотири. І шістнадцятирічний сто одинадцять євро.